Всіх вас, дорогі отці, брати і сестри, сердечно поздоровляю з неділею третьою після Пасхи, коли знову і знову Свята Христова Церква звертає нашу увагу на таємницю Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми радіємо від того, що знову в наших серцях є відчуття наповнення благодатною присутністю Воскреслого Христа Спасителя. Ми знову і знову про Воскресіння Христове думаємо, міркуємо, наскільки це можливо в силу нашого людського розуму, але найголовніше переживаємо цю таємницю кожного разу, коли в недільний день переступаємо поріг храму Божого. І відчуваємо тоді в серцях своїх про те, що Господь своєю благодаттю і досі тримає життя на цій землі, досі кожного з нас наповнює своєю присутністю, дарує нам милості і щедроти. І досі Його благословіння перебуває над кожною людиною, яка прагне жити з Ним, для того, щоб життя було справді наше по-християнськи, так, як Господь цього бажає, щоб ми жили у благочесті і чистоті. Сьогодні Свята Христова Церква згадує тих, хто вперше дізналися про те, що Христос дійсно воістину воскрес із мертвих. Це були святі жінки-мироносиці, які направили свої стопи в неділю вранці до місця погребіння Спасителя для того, щоб помазати його тіло ароматами. Але натомість побачили, що камінь відвалений від гробу, і Спасителя в ньому немає. І почули звістку про те, що він воскрес. Саме жінки-мироносиці першими почули про те і дізналися, що звершилася велика таємниця Воскресіння з мертвих Господа Бога і Спасителя нашого. Відбулося те, про що він говорив, про що ще у Старому Заповіті пророки давали свої пророцтва. Збулося те, на що надіялися багато людей, що побачили в Ісусі не просто пророка, але побачили Божественного Вчителя, Месію і Спасителя світу. Тому саме сьогодні Свята Христова Церква вшановує так особливо таємних учнів Христа Спасителя Іосифа Аримафейського і Никодима, і святих жінок-мироносиць, які першими почули, першими дізналися і своїми устами передали далі істину і повідомлення про те, що Христос воскрес із мертвих. В сьогоднішній день ми традиційно вітаємо і сучасних наших жінок-мироносиць. Це всі ви, дорогі наші сестри у Христі, матері, бабусі, доньки, сестри, все наше православне жіноцтво. Пройшло з того часу вже двадцять століть, коли відбулася ця подія на нашій землі. Але подвиг служіння жінки, він, жінки православної, віруючої, він залишається незмінним і до сьогоднішнього часу. Звичайно, змінилися реалії. Сьогодні кожна з вас має на цій землі своє певне місце життя, турбот, праці, але всіх вас об'єднує знову і знову подвиг служіння Христу. Тому що коли ми разом молимося у храмі Божому, то ми звертаємо наші молитви до Христа. Коли ми трудимося біля храму Божого, то ми трудимося во славу Божу. Коли ми своєю поведінкою і прикладом проповідуємо Христа, то ми також робимо це заради Нього і служимо Йому, тому що Він нам послужив, принісши спасіння кожній людині і усьому людству загалом. Я щиро вітаю сьогодні усіх вас, дорогі наші сестри у Христі, з цим святом. Ми іноді його називаємо жартома православним восьме березня. Тому сьогодні день такий, коли наші найкращі вітання звучать у вашу адресу. Я сьогодні і від себе особисто, і від нашого духовенства соборного, і від усіх чоловіків, які присутні тут у цьому храмі, і які відсутні, щиро вітаю усіх вас, дорогі наші жінки. Нехай Господь буде до вас милостивий, щоб дарував Він вам здоров'я, тому що здоров'я – це є великий дар Божий, і якщо є воно в людини, то вона хоче і бажає трудитися, розвиватися, вдосконалюватися і приносити користь. Я бажаю вам, щоб Господь миром своїм вас благословив, щоб мир був у ваших серцях, тому що неможливо побудувати загальносуспільний мир, якщо немає його в серці кожної людини. Тож нехай наші, ваші серця будуть тими невеликими острівками, де пануватиме справжній мир Христовий. І чим більше таких острівків буде на нашій землі, на нашій рідній українській землі, тим ми будемо відчувати і розуміти, що наближається той час, коли Господь усіх нас благословить миром, усю нашу землю, весь наш народ, всіх наших людей, які знають Бога, які вірують в Бога і які бажають пізнати Бога. Щиро бажаю вам, щоб у ваших родинах, у ваших сім'ях завжди панувало благополуччя, добробут і все необхідне для вашого земного життя. А Також, щоб через земне життя ви досягнули вічності і небесного царства, тому що Господь його відкрив нам Воскресінням Своїм і подарував нам цю можливість, щоб ми вже тут на землі передвідчували Його присутність у наших серцях. Щирі вітання вам у цей сьогоднішній день, добра, миру і всякого благополуччя. І, звичайно ж, вдячність за ваші труди, за вашу працю, за вашу любов до Бога і до Церкви Христової, за ваше стояння у вірі, за те, що ваші серця об'єднуються під склепінням і цього, і інших храмів наших православних, нашої єпархії, нашого міста, для того, щоб молитва лунала і підносилася до Бога і до Небесного престолу. Тому що ми віримо в те, що молитва – це розмова наша з Богом. І чим більше ми будемо звертатися до Бога, тим Він нас буде чути. Не може Він нас не почути і подарує нам те, що ми просимо, але знає Він, коли це зробити, для того, щоб було воно на нашу користь і для нашого спільного блага і нашого спасіння. Нехай ваше служіння, подвиг ваш нашого часу буде продовжуватися і надалі, в подальші дні, і тижні, і місяці, і роки нашого життя. Щоб ваша мужність, яку ви проявляєте через те, що стоїте у істині і в Церкві Христовій перебуваєте, буде ще більш міцнішою для того, щоб і нас вона всіх єднала, і ті, хто бачать наше життя, наше служіння, наше бажання бути з Богом, також запалювалися любов'ю Христовою, яка здатна все попалити, і агресію, і ненависть, і перетворити людину на справжній, чистий, відбілений образ Божий і подобу Його. Зі святом святих жінок-мироносиць всіх вас щиро вітаю, і нехай сьогоднішній святковий настрій буде вас підносити до Небесного престолу ще у подальші дні і місяці, і роки вашого життя. Миру, добра і всякого благополуччя. Христос воскрес!